Сьогоднішній раунд перемовин в Женеві, про те, що відомо станом на цю мить, ну і зрештою, чого ми від них очікуємо, ну або, можливо, не очікуємо. Валерій Димов, політолог, долучається до прямого ефіру. Вже бачу на зв'язку зі студією. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть, союзникам подяка, а таким союзникам, як Віткофф, або там Кушнер, або мага-трампісти, зрозуміло, що е, жодної подяки від нас не має бути.
Так, тут з вами абсолютно погоджуюсь. От бачите, взагалі, як цікаво там у них теж за океаном відбувається. От буквально щойно е, показували е, пряму мову Блюменталя, який каже, що Путін вбивця, Путін брехун, і тільки мову сили має розуміти Російська Федерація, а не оці всі загравання дипломатичні з ними. Е, в той час, коли от ті, кого ви згадували, е, навпаки, не проти тиснути руку цьому вбивці. Але зараз ми більш предметно про це поговоримо, як і про те, що стартують сьогодні перемовини. І отже, дивіться, з того, що принаймні я знаю станом на цю мить, то, як пише сі ен ен, переговори саме сьогодні розпочнуться у другій половині дня. Але е, російські пропагандисти на своїх офіційних сторінках в Телеграмі і в медіа е, повідомляють про те, що перша зустріч запланована сьогодні на тринадцяту нуль нуль за київським часом. Е, тому предметно говорити про те, які заяви там прозвучать, ми ще не можемо, чи які вже прозвучали. Але от про сенс переговорів, я думаю, ми поговорити можемо. Як і про те, е, які зараз реальні ставки сторін, зважаючи на риторику Кремля, американців і української делегації. От що ви скажете?
А які сторони в цих перемовинах?
Ну, тристоронні перемовини у нас Сполучені Штати Америки, Україна та клята Російська Федерація.
Е, так, так. Так, ну насправді перемовини, як ми маємо розуміти, вже відбулися між Путіним і Трампом. Тому коли Трамп говорить про те, що Україні треба швидше сідати за стіл перемовин, а, а ми чуємо від росіян, і це не спростовано американською стороною, що вони вже домовилися в Анкоріджі, а ми чули а, про те, що Віткофф говорив з Ушаковим, і той казав, давай скажемо так, що твій шеф, це його план, і потім сам Трамп сказав про те, що це його план, план Путіна, а те, що було злито в ЗМІ, це нормально для укладання угоди, і це намагання продати Україну Росії, то тут дві сторони – це Росія і США. А нас примушують, щоб ми підписали капітуляцію до того, як програли. А для того, щоб ми <clears throat> не виграли, для того, щоб ми не посилили нашу позицію, нам не дають можливості виграти. А тому Трамп на боці Путіна. Кількість терористичних ударів при Трампові збільшилася за цей рік в рази і в деяких регіонах на порядки.
Чисельність, кількість людей, які загинули від терористичних ударів, збільшилася на двадцять шість відсотків. Мені зрозуміло, що про відсотки тут важко говорити, тому що гинуть діти, гинуть матері вагітні, цілими сім'ями Росія вбиває українців, і нас примушують з вбивцями підписати перемовини про капітуляцію і не дають нам можливості навіть протистояти, якщо говорити цим, цій агресії. Тому а, перемовини з вбивцями неможливі. А, я не знаю, що будуть там говорити, а, але я абсолютно переконаний, що а, вся провина, якщо а, значить, там щось не домовляється, буде покладена на Україну. Вважається Трампом і його прибічниками, що ми вже програли. Я вже сказав, у нас немає козирів, це словами Трампа, нам їх не будуть давати, тому що той, який отримує зброю, можливість збивати російські ракети терористичні, то той має козирі, він може посилювати свою позицію. Трампу невигідно і його Віткофу невигідно, що ми посилили нашу позицію, а тому нас примушують, що ми з вбивцями підписали фактично капітуляцію на умовах вбивці. Я не розумію такого роду риторики, там, Блументаля. Я, звичайно, е, е, я не знаю, там, е, скажімо так, можу сказати, що цей Блументаль разом з Ліндсі Гремом зібрали вісімдесят чотири, там вісімдесят п'ять голосів в Сенаті зі ста стосовно санкцій проти Росії, але ну, говорити про те, що Україна має, значить, там зараз, значить, вірніше так, Росія має бути, ми маємо дати гарантії, що Росія не нападе в той час, коли Росія досі нас тероризує, ну, це, це не про що. Це реально не про що. Той самий, е, значить, Сенат і Конгрес, е, де сенатором був Блументаль, е, мав більшість в Палаті представників і в Верхній палаті в Сенаті. Вони мали свого президента, е, вони мали Байдена. Ми вдячні Байдену за допомогу. До речі, він сказав про те, що Путін вбивця, тоді, коли наш президент сказав, що він не може цього говорити. Ну, я не буду зараз про це одразу, але вони мали всі можливості. А, але Росія шантажувала, Байден входив в передвиборчу кампанію, він санкції проти Росії вів тоді, коли вже програв вибори і за пару днів до того, як покидав Білий дім. Вони мали всі можливості, але ми прекрасно розуміємо, що ці можливості так чи інакше, ну, були в парадигмі, що Україна – це десь там. А словами попередника того самого Байдена, демократа Обами, він казав, натискав, пам'ятаєте, символічну кнопочку. Кнопочка, значить, він казав про різет. Про це, до речі, і робила ця сама Гіларі Клінтон, яка зараз така була войовнича і говорила правильні слова.
Але вони не робили нічого, крім правильних слів, для того, щоб ми не дозволили Росії напасти. Зараз нас намагаються примусити повірити, що Росія не нападе нас тоді, коли практично всі її умови мають бути нами виконані. Тому а, війна триває, капітуляцію попереду поразки е, ніхто не ставить, бо це є приниження. Коли Зеленський говорить про те, що він ставить червоні лінії, ні, це ми ставимо червоні лінії, будь-який президент, будь-яка українська делегація, а, хто би там її там не очолював, хто би там її не, не, значить, не тасував, а вона одразу буде нелегітимною і не буде легітимізованою в Україні українськими громадянами. Ми не можемо. Я, я розумію, що нас примусили сісти за стіл перемовин. Я розумію ці умови, але ми не можемо дозволити собі бути приниженими тими вбивцями, які не Путін, не делегація Мединського зайвохромосомного, а їх мільйони вбивців, які відрізають українцям голови, які випалюють українських військовополонених, які б'ють свідомо по українських лікарнях, дитячих е, школах, по е, дитячих майданчиках, коли які вбивають українських дітей, ми не будемо з ними домовлятися. Ми маємо імітувати такого роду речі, маємо сидіти за столом перемовин, але ж ми бачимо, що адміністрація Трампа не буде нам давати можливості посилювати власну позицію. Тому перемовини Трампа з Путіним не можуть бути, вірніше, домовленості не можуть бути легітимізовані, і е, ми маємо розуміти е, ту ситуацію, яка складається. Гарантії після того, як Путін припинить війну, означає, що Путін не припинить її, е, значить, е, ніяк інше, як коли будуть виконані його умови. Тиснуть на Україну, вони говорять, а, і говорили, тиснуть на Україну, щоб Україна погодилася, а ми, можливо, пообіцяємо вам, що ми не підемо далі. А гарантії вони разом будуть трактувати. Як трактували так зване енергетичне перемир'я? Ну, ми ж також били по Росії, ми ж, подивіться, зараз маємо можливості вводити свої санкції. Зараз палає Ільський завод, палають хімзаводи. Ми досягаємо вже практично тисяча чотириста — тисяча п'ятсот кілометрів, б'ємо по порохових заводах. Ми знищили російські можливості на дев'ятнадцять відсотків певному періоду для того, щоб вони експортували свою нафту. Ми знаємо і внутрішні проблеми. Ми знаємо, що в них там зависли сто сорок три мільйонів барелів нафти. Ми знаємо, як вони продають з величезними знижками. В цей момент не добивати Росію, піти на умови її, яке вона висуває нам, під те, що вона, можливо, пообіцяє не нападати, то це є абсолютно провальною, абсолютно неприйнятною для українських громадян позиції. І Ми маємо розуміти, що Росія свідомо буде бити якраз напередодні перемовин. Вона била тоді в Джидді, вона била після того, як, значить, Трамп також сказав, давайте, українці, домовляйтеся там з росіянами, хоч які ми, коли ми погодилися на американський план безумовного припинення бойових дій, безумовний план припинення бойових дій, а росіяни висунули умови щодо безумовного плану, і, і Трамп це назвав своїм, своїм планом. А, так от, вони били і будуть бити. Вони вважають, що терористичними ударами вони а, нас примусять, щоб ми підписали а, цей а, план Трампа, Трампа Путіним. Але так у них не вийде. А, і ми маємо розуміти, що вся дипломатія а, і все весь цей тиск на Україну, а це є похідна а, ситуація на полі бою. Якби ну, американці хотіли припинити цю війну через силу, а не через те, а, значить, що робить Трамп, я не буду це називати е, слово, то тоді би вони могли дозволити нам знищити російські спроможності терористичних ударів, не збивати е, обмеженою кількістю ракет, е, значить, ці російські ракети, а знищити е, їх пускові установки, знищити е, заводи, які їх виробляють. Е, Трамп говорив про томагавки так риторично для того, щоб говорити, як він ніби Путіна посадив за стіл перемовин, але насправді реальні томагавки, вони би дозволили примусити Росію не, не диктувати нам умови капітуляції, а дійсно говорити про мир, як не може, наприклад, мій антикорупційний апарат говорити про те, що ці нелюди, які століттями вбивали людей, герої яких є насправді вбивцями, я герой беру слово в лапки, а, от, то я не думаю, що насправді з ними можна говорити взагалі про мир. Але якщо вже говорити про припинення війни, то треба примусити Росію, щоб вона її припинила.
Угу. Ну так, ми, в принципі, про це і теж говорили вже не один раз. Тут питання ж в тому, як тоді примусити Росію, щоб вона припинила цю війну. Ми то знаємо як, але бачите, Трамп, він же ж, ну, мені здається, якраз і демонструє те, що тиснути він, якщо буде, то тільки на Україну. Навіть оцими заявами вчорашніми, що Україна має сісти за стіл перемовин і там погодитися.
Ну, я не раз говорив, називав, значить, там такі терміни «Гарвардська школа перемовин». От, про що йдеться? Коли є позиції не збігаються, то ми не говоримо про позиції, ми говоримо про інтереси. Тому е, Віткофф і е, той самий Ушаков, Кирил Дмитрієв говорять про інтереси. Е, до речі, так говорила адміністрація е, демократів. Е, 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 певною мірою до цієї партії має причетність, безпосередню причетність е, поважний пан е, Блюменталь. Так от, е, пам'ятаю дуже сильно історію з Обамою.
Угу.
А, так от, коли Росія почала свою агресію в дві тисячі чотирнадцятому році, то е, Обама, який говорив про те, що він має перезавантажити відносини з Росією, він припинив розгортання ПРО в Європі в день окупації Польщі і розділи нацистами і радянською Росією, Сталіним і Гітлером сімнадцятого вересня він підписав Польщі цей документ стосовно того, що вони не будуть розгортати патріоти в Чехії і в Польщі. Так от, коли розпочалася агресія в дві тисячі чотирнадцятому році, то тоді Лавров сказав, ну давайте ми не будемо ставити наші стратегічні відносини в залежність від якоїсь Росії. А тоді держсекретар Джон Керрі полетів до Москви і по Червоній площаді скуповував матрьошечки. Джон Керрі, до речі, мав чільну посаду в адміністрації Трампа. Тобто це тяглість. Вони звикли говорити про, з Росією про інтереси. Ми не входимо в їхні принципи. Просто цинічність Трампа в тому, що він взагалі не говорить про принцип. В нього їх немає. Він завжди говорить про угоду. Угода – це інтереси. Йому легко розповісти про те, що Байден, значить, там дав Україні триста п'ятдесят мільярдів, хоча там було сто двадцять один, із них половина а, на американських підприємствах, і він навіть торгує тими, е, значить, тією допомогою, торгує тією допомогою, яка е, виділялася американським конгресом, е, законами, які має виконувати той самий Трамп. А тому оця концепція перемовин про інтереси, вона давно вже існує. Трамп просто, мене також язик не повертається сказати, що він чесно, але насправді він вже не має цих е, пієтетів, не розповідає про якісь там цінності, він тупо говорить, триста п'ятдесят мільярдів ми їм дали, ми маємо їх забрати. Ми не будемо тепер їм, значить, давати грошей, ми тепер будемо гроші брати у Європи. Трамп зацікавлений в тому, що Європа також виснажувалася цією війною, тому що Трамп тоді посилює свої вимоги по відношенню до Європи. Я кажу про інтереси. Трамп же грає не на своїй території, він же грає не на свої гроші. Він практично на сьогоднішній день є бенефіціаром цієї агресії Росії, тому що він від послабленої нами, нами, не Трампом, нами Росії, він отримує від неї дивіденди. Путін вже програв Латинську Америку, Венесуелу, зараз програє Кубу, Кубу, за яку там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років боровся той самий Радянський Союз і той самий, значить, Хрущов. Путіним, я абсолютно переконаний, вважається слабаком, бо треба було йти далі, далі на прорив блокади, нічого би не зробив той, той самий Джон Кеннеді. І сьогодні той самий Путін ковтає, значить, те, що йому там поклали, ковтає і нічого не говорить навіть про ту саму Кубу. Там щось Захарова алкоголічка, там щось Рябков, щось там тявкає, але насправді вони повністю програли Кубу. Вони програли Південний Кавказ, про це не раз говорив. Вони програють Центральну Азію, концепт п'ять плюс один, Центральна Азія, Азербайджан, значить, великий серединний коридор. Вони програли практично вплив на Близький Схід. Вони там зараз щось там також намагаються торгувати Іраном, але вони не є тими, хто за столом, словами Трампа. Ну, певною мірою за Росією триває боротьба між Трампом і Сі Цзіньпіном, і тому Путін пижиться, тому що Китай намагається його роздути, надути своєю допомогою, і Трамп намагається, відриваючи його від Китаю, також роздути того самого Путіна. А тому ми маємо розуміти ті процеси. Про інтереси вони говорять, про гроші, про дванадцять міфічних трильйонів, чотирнадцять трильйонів, про які там нібито, значить, вони там домовляються. Про гроші вони говорили, які заморожені в Європейському Союзі, а, і Європейський Союз поки там вагався, чи давати ці гроші Україні, а вони фактично їх поділили. Пам'ятаєте, сто п'ятдесят мільярдів, п'ятдесят одразу йде Трампові, а сто разом з Трампом, значить, будуть, е- ще раз, європейські гроші. Трамп вважає, що Європа не має козирів. Вони будуть там з Путіним десь інвестувати в Україну. Перепрошую, десь кудись інвестувати, можливо, в тому числі, значить, і Трамп би нам сказав, люб'язно Путін погодився, значить, от в цій території, які він в Україні там окупував, записав собі в Конституції, ми тоді будемо разом відновлювати, там же ж українці живуть, буде казати Трамп, вони ж також будуть говорити, вони ж там в пісочниці там гралися, вони там, значить, десь там посварилися, як діти, а ми там їх помирили і таке інше. Тому ми говоримо про те, що в них інтереси такі. В екзистенційних перемовинах не працюють такого роду інтереси, тому що принцип – це жити. Трампу потрібна угода, а нам потрібно жити. Путін хоче нас вбити, а ми хочемо жити. Я тут не бачу можливості відмовитись від принципів, тому що це не слово принципи, це не слово інтереси, це справжні намагання вижити в тій війні, в якій нас намагаються знищити. Століттями Росія нас нищила. Якщо говорити мовою, а, цинічною мовою, там, як, яким чином це відбувалося раніше, який е, констатував той самий Макіавелі, коли ти там нищиш когось, то ти маєш знищити всіх, хто був свідками твого злочину. Треба вирізати під корінь а, цілі родини, цілі країни. Тобто, певною мірою тут ми не можемо говорити про якісь перемовини. Вся ця, е, значить, гарвардська школа перемовин не працює, коли ви зустрічаєте вбивцю в переході, е, значить, в якомусь там темному. Вона не працює, коли ви йдете з дитиною. Вона не працює, коли ви йдете з дівчиною. Всі ці перемовини не працюють. Ви можете знати двадцять п'ять дипломів мати, я вже тоді казав, мати, значить, знати сто мов, мати, практично, будучи штучним інтелектом, знаєте, знати, що таке, значить, Фукідід і Мілоський діалог, це цінності проти сили. Мати всі можливості для того, щоби за столом перемовин перемогти, але вони будуть тільки мотивувати вбивцю, який ви, якщо ви почнете з ним про це говорити. Все це не працює. Золото, зброя, а, якої у вас там десь за плечима є, але тут у вас її немає. Не працюють ваші знання, перемовини, дипломи не працюють. Чим більше професор міжнародного права буде говорити вбивцеві про міжнародне право і про справедливість і цінності, тим більше він буде мотивувати вбивцю його вбити. Якщо ви почали говорити з вбивцею про цінності, ви труп. І перепрошую за емоції, е, я просто постійно про це раніше говорив, але хто тебе буде чути і слухати, якщо у нас при, при, перебувала така парадігма, що треба домовлятися, бо, а, значить, інший це е, незрозумілий тобою, значить, людина.
Угу.
Ні, росіяни – це не люди. Ми з вами про це говорили. Вони, в принципі, є не люди. Ми з ними не є, неможливо про щось домовлятися. Перепрошую, що я переходжу вже, можливо, на інші речі, але саме тому Росія на своїй території завжди була не, не, неподоланною, тому що француз, там, німець, я не кажу про нацистів і про будь-яка людина європейська, українець, який бачив, як вони, хто вони і як вони живуть, у них опускалися руки, їх неможливо цивілізувати.
Угу.
Малі можна цивілізувати, Чад можна цивілізувати, можна цивілізувати, значить, Республіку Конго, можна цивілізувати дуже багато тих народів, які були е, десь там відірвані від того стовбура цивілізації. Росія – це антицивілізація, і мені нема що додати. Ми маємо сидіти з ними за столом перемовин, але ми маємо розуміти, що домовленості з ними бути не може.
Угу. Не може. Ну так, тут я погоджуюся, бо і правда з терористами і вбивцями немає про що говорити. І от е, ви часто любите цитувати Макіавеллі. Я от пригадала теж одну його цитату, яка мені дуже подобається. Вона стосується, власне, політики і війни теж, безумовно. Якось він сказав, що якщо ти сам собі допоможеш, то тобі почнуть допомагати інші. І ось тут я пригадала в попередній інформаційній годині, якраз з паном Миколою Маломужем, ми говорили про успіхи наших Збройних сил зараз на фронті, тому що у них там протягом останнього тижня є певні просування і вдалося трохи відбити окупантів. І ми говорили про те, що поки весь світ домовляється, схиляє нас до поступок, наші Збройні сили на фронті навпаки показують, що ми не поступаємося, ми не програємо, ми можемо давати гідну відсіч окупантів. Тут, звісно, вже не так про військову тематику зараз говоримо, а от про політичну. Як думаєте, те, що зараз відбувається на фронті, і те, що ми трохи вибиваємо окупантів, може, ну не знаю, продемонструвати Трампу, що ми таки сильна армія, і що, ну, не Путін сильний, принаймні на фронті, а що навпаки українці зараз демонструють якраз свою силу і міць?
Е, я скажу навіть е, далі. Е, рік тому, рік ми з вами говоримо про ці речі. Так от, якщо б ми погодилися на плани е, Трампа рік тому, А він хотів е, угоду за двадцять чотири години, пам'ятаєте, це практично Київ, Київ за три дні.
Угу. Так, так.
Київ, це Київ за три дні тільки для того, щоб нас примусити здатися. Так от, якщо б ми тоді помовили, домовилися, е, значить, про мир, ми б мали би вже зовсім інші проблеми, набагато гірше. Хтось вважає, що у нас був би мир? Ні. У нас були б внутрішні проблеми, і вже б нас е, складно було би взагалі бачити як суб'єкта за столом перемовин, так зване. Тобто Путін би все зруйнував би, що навіть там тоді пообіцяв би. Якщо б ми говорили про мир е, там в березні місяці, потім, коли нам говорили до Різдва, пам'ятаєте, до там квітень місяць, потім розповідали дванадцятого травня, значить, сюди прилетіли Кір Стармер, прилетів сюди, ну, всі лідери прилетіли і казали, що, значить, тут на Путіна будуть давити, буде, значить, на нього тиснути, навіть Трамп погодився, але Путін сказав, я готовий до перемовин, Трамп одразу сказав, що давай, Україна, домовляйся, ну, все одно, вважай на умовах Путіна. Ще раз кажу про те, що не раз ми говорили про Трампа, Трамп вважає, вони не дали нам виграти, і вони не дають нам можливості, значить, відповісти на ваше запитання не, не моїми словами, не словами Маломужа, не словами, а, а діями наших військових. Вони не давали нам можливості, це була Трампова позиція. Він вважає, що ми програли, і значить ми маємо просити про мир, а з Путіним треба говорити про умови цього миру. Путін тільки бути, був мотивований Трампом, щоб він далі просував. Про Крим не говоримо, про Донбас не говоримо, про агресію не говоримо. Американська делегація в ООН голосує, значить, разом з Іраном, з ворогами США, з Північною Кореєю, на той момент з Мадурівською Венесуелою, з Науру. Вони голосували так, як, значить, е, е, треба було Трампу і Путіну. А, так от, якби ми тоді погодилися, також ми мали би набагато гірші умови. Тобто сам тренд нашого непогодження – це відповідь на, значить, цю тезу Макіавелі. Поки ми боремось, нам допомагають. Не можуть не допомагати. Подивіться, як змінилася точка зору дуже багатьох європейських країн і лідерів. Ми говоримо про Орбана і Фіцо, це окреме питання. Це рудименти, атавізми, це агонія проросійського цього шрьодерівського світу. Зверніть увагу, як німці е, говорять про те, що треба допомагати Україні, віддають нам те, що в них має, немає. Дійсно, ну немає. Вони нам п'ять ракет, уявіть собі, п'ять ракет вони видають нам, тому що вони практично вони віддали нам все, що в них є. ПАК три для протибалістики, тому що Трамп не допомагає, треба викуповувати виробництво заточено так, що вони там е, е, указ видали про те, що давайте спочатку свої заповнювати там, значить, запаси і таке інше. Вони мають можливості саботувати не вже такими рішеннями, пам'ятаєте, як там припиняв нам допомогу. Це вкладалося в концепцію його е, значить, примусити нас до миру, не давати нам допомогу, щоб ми там домовлялися. Так от, за цей час, е, ну, Фрідріх Мерц змінив Шольца, ну, давайте ж будемо говорити про ці речі, які відбуваються. Зверніть увагу, а, які, е, значить, яке ставлення тій самій Америці. Останнє опитування показують, що е, Україна, е, ну, в особі е, президента популярніший за будь-кого е, з точки зору довіри до, е, значить, до країни в, в їх країні. Сам Трамп там знаходиться на якомусь там дванадцятому-чотирнадцятому місці. А, на, внизу Путін, другий знизу. Але Трампу, він, він же ж не вірить в соціологію, він не вірить, він хоче нас проломити, щоб потім з нашою е, угодою сказати, ви хотіли миру, голосуйте за мене, республіканці, значить, е, що ж ви там були проти мене, і от я вам показав, що це фейкове ЗМІ, що це соціологія не така, тому що я продавив.
Угу.
Він за наш з вами рахунок хоче вирішити свої питання. Тепер безпосередньо щодо ситуації на полі бою. Напередодні е, великих і перших перемовин е, ми провели операцію «Павутина». Сьогодні би не три літаки Ту дев'яносто п'ять піднімалися би, а піднімалося, як раніше, вісімнадцять. Сьогодні би більше було би залпів тими самими ракетами Х сто один. Сьогодні вони би били би набагато з ближчої території. Сьогодні вони мають летіти з Оленії, маємо, мають летіти, значить, десь там майже з далекого сходу, бо у них тільки дев'ять, е, значить, є злітно-посадкових смуг е, з, е, в, е, з такою довжиною, щоб такі літаки стратегічної авіації там сідали і звідти піднімалися. Вони перезавантажують, вони витрачають, е, значить, ресурс моторний, наприклад, ті самі Ту сто шістдесят, до речі, коли нас також примусили їх віддати росіянам, всі згадують Будапештський меморандум, але і літаки, і ракети ми навіть віддавали. Це питання, е, колись ми з вами будемо говорити.
Угу.
Так от, е, вони мають витрачати цей ресурс дуже цінний, нас би били набагато більшу кількість ударів. Операція «Павутина», вона насправді вибила козирі на той момент на перемовинах. І згадайте обличчя, якщо використовувати це слово по відношенню до Трампа, е, значить, як він був зніяковілий. Він тоді сказав, що Путін відповість. Я з ним говорив, він відповість. Тобто вони вже домовилися, що ми маємо підписати терористичними ударами, нас примусити це підписувати. І він був ніяковілий, він сказав, що Путін відповість. Ну, як він, е, Путін відреагує на такого відповість? Він має відповісти. Тобто Трамп мотивує Путіна бити ударами. Не просто так, а мотивує Путіна.
Угу.
Але ми своєю боротьбою, ми примушуємо, е, значить, в гарному сенсі цього слова, допомагати нам. Тому що громадяни Європи за цей час вже не, ми побачилися, зверніть увагу, як Україна виграла е, зараз е, Мюнхенську конференцію з питань безпеки.
Нам, так.
Практично ми побачили, як лідери говорять про те, що європейських країн, громадяни цих країн раніше не хотіли там війни, не хотіли втягувати, сказали, Боже упасі, якісь там війська, яка допомога Україні, казали німці, не давачи можливості навіть е, і дозвіл Естонії давати Україні зброю німецького походження, сьогодні вони нам віддають все. Данія, Нідерланди, Норвегія. Ми бачимо, яка, яким чином. Тобто наша боротьба стимулює нам допомогу. Наші військові демонструють, що дипломатія – це похідна від точки від е, ситуації на полі бою. Як тільки ми припинимо боротися або припинили би боротися, у нас би не було допомоги.
Так, вони нас з'їдять.
Представник С Ш А в НАТО Вітакер, Вітакер, він про це так і сказав, що поки Україна, значить, поки нема угоди, ми допомагаємо. Читай від кінця. Як тільки вона підписує угоду, ми допомагати їй не будемо.
Перестаємо, так. Погоджуюся з вами, пане Валерію, і дякую вам за вашу відвертість, за якісну аналітику і за те, що завжди говорите так, як є. Ну і дякую за те, що долучаєтесь до наших ефірів. Бережіть себе і бережіть Україну.